Війна очима піротехніки в ДСНС. У ці хвилини українські рятувальники в Києві презентують фотовиставку на станції метро Золоті ворота. Експозиція відкривається до міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки. І усі подробиці просто зараз можемо дізнатися наживо у Ігоря Бондаренка. Вітаю ігоре і розповідай, що довкола тебе відбувається. Вітає соломія. Виставка щойно відкрилася офіційно. Не випадково це зробили в метро, скільки ну принаймні, для киян метро стало головним укриттям від російських ракет та бомб. І тепер залишки цих російських ракет, бомб, а також мін та снарядів несуть небезпеку для українців. А про це і виставка вона представляє собою по перше світлини. Три десятки величезних таких ось світлин, на яких зображена робота українських рятувальників. Сьогодні оприлюднили останню інформацію про те, що Третина майже третина 30% відсотків території України несуть небезпеку, і цю територію потрібно розміновувати. І також свіжа інформація по статистисаме статистиці: 226 людей загинуло і майже 500 поранено саме через такі розкидані вибухонебезпечні предмети по всій території України. серед них 17 загиблих дітей і 73 поранені саме дитини. І як на мене, ця виставка в першу чергу для батьків з дітьми. Саме вони мають сюди прийти і подивитися, яка небезпека від не лише снарядів, а звичайних покинутих іграшок, яких. Рашисти закладають е, небезпечні міни, тому два тижні триватиме ця виставка, і можна побачити е, предмети, побачити міни, побачити снаряди, подивитися і ДСНСники вас проконсультують, е, що саме не варто робити з цими предметами. А враховуючи, що в квітні на нас чекає паломництво до кладовищ та земельних ділянок, е, то ця інформація буде в нагоді. Студія. Дякую, Ігоря, за докладну розповідь. Кореспондент Сан Ігор Боднаренко був з нами зараз наживо І, зокрема на в метро на станції золоті ворота відкрилася дуже цікава і корисна виставка. фотоекспозиція від ДСНСників, зокрема про те, як убезпечити себе і своїх дітей від того, щоб не підірватися на випадкових вибухових предметах, котрі залишили після себе расисти.